Рівень експертних думок, які лунають так відусіль, в тому числі від наших партнерів, стосовно ймовірної необхідності все-таки ухвалити рішення про організований не відступ, а відхід із Бахмута, особливо в контексті підготовки до великого весняного контрнаступу, який, без сумніву, готує Збройні Сили України, він підвищується. Тобто рівень експертності думок підвищується. І от для того, щоб приклад вам показати яскравий, звертаю увагу на те, що НАТО в особі генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу пана Столтенберга висловилися з приводу того, що НАТО допускає падіння Бахмута. Про це написало Guardian, посилаючись якраз на висловлювання з приводу цього Бахмута. От. Ну, є певна реакція, відразу вона миттєво прозвучала вчора від Ганни Маляр. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України. Пані Маляр сказала так, що сприймати слова Єнса Столтенберга, генерального секретаря НАТО, потрібно виключно як експертну думку. Виключно як експертну думку. Тобто ми розуміємо, що НАТО – це наш партнер, ми розуміємо, що НАТО на нашій стороні, що НАТО робить дуже надзвичайно багато всього, але те, що думає Столтенберг, можемо просто зауважити, це його думка. Міністерство оборони, Збройні сили України знають, що вони чинять, і вони продовжують наполягати на тому, що ця операція у Бахмуті має продовжуватися ще якийсь час. Ну, ми можемо з вами тільки здогадуватися, який саме час вона має продовжуватися. Мені здається, я повторюю, я журналіст, я не військовий експерт, але мені здається, що логіка утримання цього населеного пункту, вона полягає якраз в перемелюванні цієї маси живої сили, яку пускає на стіни Бахмута, умовно, образно, противник. І, як ми знаємо, 1 до 7 втрати відбуваються. Тобто, ну, це дуже, з точки зору от стратегії самої, це дуже вдалий момент для того, щоб конкретно послабити противника напередодні організації свого контрнаступу. Якщо він як липучка, як присоска, значить, прилип до Бахмута, до цього міста, саме на цьому напрямку, то цим, можливо, треба скористатися. І я впевнений, що думка, значить, філософія, тактика, стратегія і взагалі смисл цього всього, що відбувається, він виправданий чіткими прорахунками головнокомандувача Збройними силами України Залужного. Мені здається, десь приблизно так. І рішення спільне, наскільки ми знаємо, публічно озвучене на ставці в понеділок Зеленського, Залужного, Сирського, говорить саме про це, що є конкретний задум, який просто реалізується. Я думаю, що на цьому потрібно зупинитися, і тут багато говорити про те, що а треба чи не треба, а давайте подивимося відосики Мадяра чи когось ще, що вони там говорять. Ну, якщо існує задум, значить задума треба дотримуватися. І я думаю, ефект ми кілька тижнів, да? Як, ну, 2-3 тижні <laughs> побачимо певний ефект. Зеленський, до речі, прокоментував також ці заяви. Він відповідав на питання журналістів CNN, давав інтерв'ю буквально напередодні в прямому ефірі. І ось він так висловився також, що в разі, якщо українська армія зараз залишить Бахмут, то тоді відкриється вільна дорога, вільний шлях противнику на такі міста, як Слов'янськ, Краматорськ, на агломерацію міст далі. І стримати там далі їх все одно доведеться. То чому ми маємо відкривати їм шлях на руйнування інших українських міст, якщо ми здатні підсилитись і стримати їх у Бахмуті? Ну, така позиція українського президента, яка прозвучала, ще раз нагадую, в ефірі американського телеканалу CNN. Сирський, я от його згадував, що він був присутній в понеділок на ставці головнокомандувача в Києві і ухвалював спільне рішення із головнокомандувачем Залужним і верховним головнокомандувачем Зеленським все-таки продовжувати спеціальну операцію в Бахмуті. От він вчетверте, тут варто наголосити, вчетверте Сирський відвідав місто Бахмут. Ось це відео розповсюдили Генеральний штаб Збройних сил України. Зустрічається він з керівниками підрозділів, цей наш генерал, і якби намагається підтримувати, тут на відео, так, намагається підтримувати бойовий дух. Я думаю, що в нього виходить, тому що обличчя у наших бійців, воно, в принципі, ну, не виглядає якимось з розчаруванням чи щось таке. Все нормально. Вручив він, я так розумію, якісь нагороди також цим керівникам підрозділів, але тут і інше важливо, що не тільки в медалях там чи в нагородах справа. Справа в тому, що генерал вчетверте поспіль у Бахмуті, це говорить про те, що місто дійсно має надзвичайне стратегічне значення. І мені, до речі, не подобається теза, яка зараз шириться по деяких блогах, що Стратегічне місто в Україні тільки одне, і це не Бахмут, це Київ. А все інше ми там приймаємо оперативні рішення. Я вважаю, що на даному етапі можна сміливо казати, що Бахмут – це стратегічне місто. І це перелом, який, без сумніву, відбудеться і відбудеться на користь, мені здається, українських збройних сил. Є така організація Conflict Intelligence Team. Вот. Вони написали свою аналітику, заявили про те, що зараз Бахмут перебуває в оперативному оточенні. Тут теж дефініції ці треба розрізняти. Оточення, напівоточення. От вони пишуть, що оперативне оточення. Наводять карту, от як все це виглядає. Бахмут в оперативному оточенні. І на думку аналітиків Conflict Intelligence Team, оперативне оточення може означати, що принаймні частина формувань військових Збройних сил України зі східної частини Бахмута вже виведена. До речі, про це виведення, організоване зі східної частини Бахмута, заявив Пригожин. Ну, ми мусимо, так, тобто мені здається, що для інформації, просто ну, для порівняння, що говорить противник Пригожин, який очолює ЧВК «Вагнер», ПВК «Вагнер», фактично, який там воює якраз у Бахмуті, намагається захоплювати місто. От він заявив, що східна частина Бахмута, вона вже захоплена. Українські Збройні сили, Генеральний штаб цієї інформації не коментував і не підтверджував станом на сьогодні. А от Інститут вивчення війни якраз підтвердив цю інформацію. Відзначили аналітики, що вільно пересуваються і переміщуються там російські військові на східній частині Бахмута, це до річки Бахмутка, так, і що навіть аналітики схиляються до думки, до такої самої, як і аналітики організації Conflict Intelligence Team, що можна, мабуть, підтвердити вихід організований українських вояків із східної частини міста Бахмут. Ну, така історія, хоча, ще раз кажу, поява в четверте генерала Сирського у Бахмуті, інформація про те, що британської розвідки в минулому стрімі показував Intelligence Update за 6 число, говорить про те, що в Бахмуті відбувається ротація і туди прибувають елітні підрозділи Збройних сил України для того, щоб ще, це вже далі моє припущення, принаймні до початку квітня утримувати Утримувати цей населений пункт, послаблювати противника, послаблювати його найкращі бойові частини, а відповідно, коли він буде знесиленим, перейти в контрнаступ. І якраз ці 4 тижні, 5 тижнів, 6, пишуть по-різному, можуть бути використані якраз для надходження необхідної кількості зброї якраз до України. Ну, а те, що противник виснажується, тут також дуже багато підтверджень. Є таке видання, я не знаю, чи іноагент, чи не іноагент, називається The Moscow Times. Вони написали шалену просто інформацію, ви всі, певно, про це чули, але от джерело звідки? От звідти, що Вагнер почав набирати пацієнтів психоневрологічних диспансерів в свої ряди. Тобто зеки закінчилися, тепер, значить, ну, зеки не те, що закінчилися, на зеків конкуренція велика, попит перевищує пропозицію, тому що тепер і регулярна армія Збройних сил України, зокрема Шойгу, він абсолютно бореться за ефективних, придуркуватих, але фізично здорових зеків. Так? І тепер ЧВК Вагнеру, ПВК Вагнеру не все перепадає. Тому от звернули вони увагу якраз на психневрологічні диспансери. І тут не просто якесь ствердження, тут виявляється, от я почитав цей матеріал, виявляється, що журналіст під прикриттям прикинувся одним, ну, підробив там картку амбулаторну і так далі, прикинувся дійсним членом одного з психоневрологічних диспансерів і вийшов на рекрутерів ПВК «Вагнер». Запропонував, ну, тут пацієнтом прикинувся, вийшов на ПВК «Вагнер», запропонував свої послуги, поцікавився, які документи для цього потрібні і так далі, і тому подібне. Потім він отримав офіційну відповідь, в якій було написано, що, ну, ми там з гепатитом Б, С не беремо і совсем больных теж, ну, мається на увазі на голову, не беремо. От. Але якщо ви хочете, довідок ніяких все одно не потрібно. <laughs> Така якби ситуація. От. Ну і він, типу, ну все, значить, записався, вийшов цей матеріал. Тобто це, ну, фактично правда, так. Це фактично правда. Яка різниця, кого гнати з саперними лопатками на бетонні доти Збройних сил України? Ну, абсолютно ніякої, хочете. Он. І чим більше, тобто, розумієте, тут з психами ж воно як, їх навіть не треба селити в якійсь казармі, зразу привозь, вдягнув піксель і вперед. Мабуть, навіть на бюджет ніякого навантаження не буде.